Всім привіт! Сьогодні трошки познімала відео, їздили на закупи, на шопінг в Білу Церкву. Пізніше вставлю вам відео, покажу, там уривками знімала через те, що дуже багато людей. Не хочеться знімати їх, щоб не було ніяких претензій. І це ввечері зараз зніму, зіпсувалася погода. Надіюся, що нічого поганого не зробить. Вам гарного перегляду і тихої вам ночі.
То чим докропиш? Соплями?
М?
Чим би докроплював? Соплями?
Чого?
Дивися воно.
Ось стільки речей придбали. Тут я показую, що мені купили. Такі штани літні, зовсім недорогі, чотириста вісімдесят гривень. Футболочка номер один. Таким цим. Тоді футболочка номер два. Крокси. І купили, щоб на роботі ходити, але я побачу, куди я їх буду носити. Тут там кросівки, які мені придбали літні. І трошки мама камеру пальцем закриває, ну вже палець не прийму. Покажу так, як є. Мама придбала собі такий літній костюм недорого, тисяча п'ятдесят. Це дитячі речі, що ми придбали. Костюмчики, кофточки, а також футболочки.
Щось кусає.
Кукурузи не ламай мені з ним. Ну там і так ще й кукурузи де-не-де. Аделя! Не ламай кукурудзу, кажу. Вон горох уже буде. Вже стручки. Я ще хотіла дзвонити.
Так. Ням. Ой.
То в пінцетом уходь.
Всім привіт! Я зараз помию посуд, піду трошки на город, потім потрібно буде ложити дитину спати. Планували сьогодні міні-пікнік, думали шашлички зробити, але погода сьогодні прохолодна, вирішили перенести все-таки на інші вихідні. Отак, трошки познімаю троянд, покажу, які красиві троянди розцвіли. Правда, після дощу вони не такі, як до, але дуже красиві в цьому році троянди. Так що Може, побачу, ще щось познімаю. Чомусь в мене всі відео починаються з фрази "може, побачу, щось познімаю, щось познімаю". І відео дуже коротеньке виходить, бо я не знаю, що вам буде цікаво, та і щоб такого щось масштабного знімати, ну нічого немає. Про те, що в країні діється, ви все знаєте прекрасно, хто наш сусід і хто хворий на голову, бо по-іншому не можна сказати, і що робиться зараз в нас, ну, але це, про це навіть говорити не хочеться, бо це все, ну, дуже тяжко, слава Богу, в нас тут тихіше, але все рівно, попри це все, ми переживаємо за всіх і всі переживають, бо ми все-таки е, українці, що про нас не говорили, але ми переживаємо один за одного і за інших людей. Що зараз робиться? Сьогодні, наче більш-менш, слава Богу, тихіше. І ніч, наче, прийшла тихо. Хоча я ті ночі проспала нормально. Мені потім розповідали, що шахеди літали, але я так міцно спала, що я нічого не чула. Ні шахедів, нічого. Слава Богу, все обійшлося. Вам бажаю приємного дня, тихого, мирного, і щоб нарешті той мир настав. Це прекрасний сад моєї матусі. Все виростила сама. Дуже красиві троянди цього разу покажу. На, на жаль, півники іриси оцвілися вже дуже багато красивих. Ну і всі квіти прекрасні. Хотіла я біля цього куща сфотографуватися, але поки собралася, погода зіпсувалася, стало прохолодно.
А це наша сім'я поливаю, кожного своя, щоб нікому не було обідно, всім є чим поливати. Отак цвітуть деруни. Тут я прориваю бур'ян в арахісі. Ось так він росте. Зійшло кущиків тринадцять з цієї великої грядки. Раніше садили його, він сходив краще. Але діло в тому, що його собирали і ніхто його так і не їв, не доходило до нього діло. Якось було простіше купити пакетик готового, чим заморочуватися, лузать, смажить. Звичайно, що домашні кращі, але коли ти на роботі приїжджаєш в село на, там, на день, на півтора, ти якось за нього не згадуєш, що тобі потрібен той арахіс. Тут я почула, що моя дитина чомусь кричить. Сів жучок, вона злякалась, почала кричати. Зараз підемо положимо її спадки. Дай трошки маму приложимо спадки. Та бур'янець зачекає. Сон важливіше за все. Так, вона не боїться жуків, але якщо на неї щось сідає, то не любить, коли на неї сідає, починає кричати і скидувати. Каже, кому подобається, щоб на них сідав жук? А? Кому? Нікому не подобається жук, щоб на них сідали жуки. І мамі не подобаються жуки. Так? Таська моя. А, така. Так що ми з Аделіною ідемо спадки лягати.
Чек-ма. Чек-ма. Ой. Нет. Нет. А, чоп-чоп.